Друзі, всім вітаннячко, всім гарної неділі, гарної погоди, сніжку побільше. Ми з хвостиком перевірили нашу лаванду висаджену, поживцьовану. Ну, поки що там без змін, лаванді треба довго, щоб укорінитися. От, зараз іще мені треба колеус пересадити. Подивимося. Сьогодні варю капусняк. У мене залишилося трішки капусточки. Так линула щедро е, томату, але нічого, буде смачно. Трішки колбаски додаю, м'ясо. От. Пшонце зараз довариться і буде вже готовий. М-м. Смачно. Пересаджую сьогодні свій колеус, один з колеусів. Я його трішки обрізала, поживцювала. І він у мене був в такому стаканчику ріс. Корінчик уже геть зовсім заплів стаканчик, йому треба розсадити його. Я його посадила трішки більший горщик, але горщик цей, напевно, також буде малуватий. Я бачу, що їм треба великі горшки, але в мене немає місця в квартирі. Тому поки що буде так, а пізніше вивезу їх, посажу у відкритий ґрунт. Дуже сподіваюся, що в мене хоч якийсь, якось він розмножиться, тому що мій досвід поки що з розмноженням не дуже веселий. Ще сьогодні буду досаджувати свої живці з лаванди. Зробили такі риночки, зробили дирочки. Як дренаж буду використовувати ось такі очистки, лушпайки з горішків. От. Дуже класно виходить. І приготувала ґрунтосуміш. Ґрунт покупний. І додала сюди вермикуліту ще, для того, щоб був трішки легший. І змочений ґрунт, він такий трішки вологий, воно не буде поливатися зверху, а вже буде такий вологий підготований ґрунт. Отак має бути. Інакше вона може загноїтися.
Пам'ятаємо і за синичок. Вже насипаю їм так останні горішки. Хай дзьобають.